Сідайте. Так, ви одні, да, сьогодні? Судове засідання оголошується продовженим. Чи ми вчора зробили перерву саме в судових дебатах, частково виступи були. І на сьогоднішній день у нас є заява від позивача з проханням продовжувати без нього. І є сьогодні представник відповідача один. Другого представника не буде?
Не буде.
Ні. Будь ласка, вам слово в дебатах надається.
Шановний суд, розглянута цивільна справа за позовом Плотникова до ОСББ Миропільська 39 про визнання нечинним рішення загальних зборів. 31 травня 2016 року позивач надав суду уточнені позовні вимоги, а саме просив визнати нечинним рішення загальних зборів від 5 грудня 2015 року в частині заборони відеозйомки, нарахування на опалення з січня 2016 року з розрахунку 12,78 та надання правових підстав та фінансового обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення у будинку ОСББ. Відповідно до статей 10, 60 Цивільно-процесуального кодексу України, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається. Так, 5 грудня 2015 року відбулись збори співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Миропільській, 39 в місті Києві. Під час проведення зборів дружини позивача велась відеозйомка, в усній формі просили не знімати, але ж на це питання ніхто не відреагував. Відеозйомка проводилась відповідно до протоколу від 5 грудня. На порядок денний взагалі не ставилось це питання. Проведення відеозйомки не може бути підставою визнання нечинним рішення загальних зборів. Відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг номер 1171 від 31 березня 2015 року, з травня 2015 року зріс суттєво тариф на послуги централізованого опалення. Так, з травня 2015 року вартість одного гігакалорія становить 657,24 гривні. Порядок здійснення нарахувань вартості послуг з опалення передбачений постановою Кабінету міністрів України номер 630 від 21 липня 2015 року про затвердження правил надання послуг централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води та водовідведення, типового договору про надання послуг централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води та водовідведення із змінами та доповненнями. Нарахування при відсутності будинкового лічильника. У разі відсутності у квартирі та у будинку лічильника тепла, а також його несправності, плата справляється згідно з нормами споживання.
Що стосується, якщо є будинок у лічильнику, то споживач оплачує послуги згідно з показаннями лічильника пропорційно опалювальній площі квартири. Після зняття показань засобу обліку розрахований обсяг споживання розподіляється між мешканцями пропорційно опалювальній площі квартир та нежитлових приміщень, якщо такі підключені до централізованого опалення. Методика здійснення нарахувань по квартирі – це обсяг споживання тепла в гігакалоріях, який припадає на мешканців будинку, ділиться на опалювальну площу мешканців будинку, множиться на опалювальну площу квартири та множиться на відповідний тариф. Так, в січні кількість гігакалорій, яка була витрачена на опалення мешканців будинку, складала 402,13 гігакалорії. Опалювальна площа на мешканців будинку складає 20 677,30 квадратних метрів. Розрахунок гігакалорій, спожитих на опалення квартири саме позивача, здійснювався таким чином. Це 402 гігакалорії і 13 гігакалорій ділились на площу 20 677,30 квадратних метрів, дорівнювалась 0,0194479 гігакалорій на квадратний метр і множилась на опалювальну площу квартири саме позивача, яка становить 119 квадратних метрів. Дорівнювалась 2,314 29 974 гігакалорії і помножувався на тариф, який становить 657,24 гривні. Таким чином, виходила сплата це 1521,05 гривень за опалювальну площу взагалі. Ця площа ділилась на 119 квадратних, получалось 12,78 гривень на квадратний метр. Позивачу надано повністю розрахунок по квітень, що стосується саме його квартири. Що стосується звернень позивача щодо правових підстав та фінансового обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення у будинку ОСББ, з даним питанням його надавались письмові відповіді. Неодноразово позивачу було запропоновано за більш конкретною інформацією домовитись з заступником правління для зустрічі і вирішення всіх питань. Вважаю, що зі сторони відповідача немає ніяких порушень. Всі нарахування проводили згідно з тарифом, затвердженим Кабінетом міністрів України. І враховуючи вище викладене, я прошу у задоволенні позовних вимог Плотнікова Миколи Єгоровича відмовити.
А також при розгляді, при постановленні рішення суду прошу розглянути клопотання про компенсацію витрат на правову допомогу. Відповідно до статті 84 Цивільно-процесуального кодексу України, витрати, пов'язані з оплатою правової допомоги адвоката або іншого фахівця у галузі права, несуть сторони, крім випадків надання безоплатної правової допомоги, та граничний розмір компенсації витрат на правову допомогу встановлюється законом. Відповідачем у справі були понесені витрати на правову допомогу у розмірі 4500 гривень, що підтверджується розрахунком витрат адвокатського об'єднання «Дарницька колегія адвокатів» та випискою по рахунку від 19 квітня 2016 року. Статтею 88 Цивільно-процесуального кодексу передбачено, що сторони, на користь якої ухвалено рішення, суд присуджує з другої сторони понесені нею документально підтверджені судові витрати. Якщо позов задоволено частково, судові витрати присуджуються позивачеві пропорційно до розміру задоволених позовних вимог, а відповідачем пропорційно до тієї частини позовних вимог, у задоволенні яких позивачеві відмовлено. Я при розгляді, при постановленні рішення також прошу стягнути з позивача на користь відповідача компенсацію здійснення відповідачем витрат у розмірі 4500. Судові дебати в письмовому вигляді залишити клопотання суду.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Алло? Уважаемый Яндекс, уже информацию об организации всю проверяли. У вас все четко там написано. Три звонка было. Вы что, смеетесь, что ли? Все, больше я на суде нахожусь, мне... Ну так это было 3 дня назад. Все, что у вас написано, все правильно.
Слушаю вас. Да. Правильно. Да. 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 Это вообще, ну, да, всего доброго. Да.